За поцілунок дітям на дарунок. Власне, така акція проходила у нашому місті. Можливо, ви і були її учасником. Можливо, ви пам'ятаєте, що відбувалося в нашому місті. Якщо ні, зараз наші гості вам детально е, розкажуть, що це було і для чого вони це робили. Тож, хочу представити, у нашій студії є Оксана Кулиняк, координатор цього проєкту, а також Богдан Гулай, волонтер проєкту. Добрий вечір.
Волонтер-цілувальник.
Так, це важливо.
Цілувати.
Доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Що за ідея?
Так, звідки, чому і чи вперше вона?
Цей проект ми проводимо вже вдруге. Минулого року в середовищі громадської організації «Борець» виникла ідея е, збирати кошти саме таким способом, в обмін на поцілунки, оскільки це весело, цікаво, не банально, і люди е, охочіше розстаються своїми грошима, коли їм ми пропонуємо щось взамін. Ну і крім поцілунок, це вияв тепла, родинного і... Е,
І, можливо, якесь подолання комплексу, якщо хочеш познайомитися.
так, волонтери в нас взагалі самооцінку собі підвищили.
А не було такої ідеї, скажімо, давайте гроші, тобто загримуватись під якогось там, ну, такого брудного, неохайного, страшного, порваного і казати, давайте гроші, то поцілую.
Ну, ми так жартували, знаєте.
Це інша частина проекту могла бути.
Якщо, якщо симпатичний волонтер, то, то люди хочуть, щоб його поцілували, щоб їх поцілували, а якщо не симпатичний, то кидають гроші, щоб не цілували. Але це, звичайно, жарти.
Так чи інакше кидають.
Волонтер, волонтерами в нас були тільки симпатичні молоді люди.
Там був кастинг попередній, що ти зі своїми там порваними всіми, що так робиш?
Угу. Та це грим, грим.
Проводились курси по цілуванню, тобто.
Так.
Ага.
А ну про курси детальніше, аж цікаво.
Ага, курс перед тим? Ага, диплом маєте?
От Олена як
Як це?
Ні, знаєте, тут же, тут же, тут же історія,
загорілася, зацікавилася.
Цікаво стало.
тут же історія замовчує, тобто.
А чому ти червонів?
Ну от.
Це світло в нас таке, Василю. Чого
Ага, добре, добре.
Це все, це все про
ти чіпляєшся за
Світло в нас таке.
життя.
Якщо волонтер-цілувальник починив, значить було чого.
Дивани відбивають червоним світлом.
Можливо, є якісь спогади.
Ну, Богдан у нас цілувальник з досвідом, як він вже другий рік бере участь в проєкті в якості
Багато зібрав?
Мозолі не
волонтера.
Багато грошей зібрав.
натер, смію питати.
Ні, ну я грошей вдосталь. Ну як, не вдосталь.
Богдан, скажімо так, з, з різними дівчатами в різні дні разом з дівчатами зібрав близько чотирьох тисяч тисяч гривень.
Ага, от ви його і розкрутили.
Тобто він сам ці курси і провадив, насправді.
Та, <laughs> тому він вже може проводити свої рідні тренінги, як збирати гроші за поцілунки.
Ну добре, серйозно, коли, куди пішли гроші?
Зібрали ми п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень і за ці кошти закупили подарунки для п'ятнадцяти малозабезпечених багатодітних сімей.
До речі, зараз можна фотографії подивитися, яким відбувалося це дарування для е, тих людей, які цього потребують, власне.
Ось так виглядала наша скринька.
Угу.
От, а це одна з сімей, куди завітали волонтери.
Це багатодітні родини.
Це багатодітні родини, так. Тут четверо дітей, там буває і шестеро, і семеро, і більше.
Угу. Ви купляли подарунки, чи це все ж таки гроші потрібно було родині?
Ні, купляли подарунки. Наша тактика така, що ми купляємо подарунки, оскільки ми не можемо проконтролювати, куди підуть ті гроші, які ми вручимо сім'ям.
Угу. Угу.
Ось. І це були е, такі корисні речі, це були продукти, побутова хімія і канцтовари.
Угу.
Е, і е, ще цього року ми перед тим навідувалися до сімей, і е, дізнавалися, які саме в них потреби, тому багато подарунків було, умовно кажучи, замовленими, тобто, е, щоб вони були дуже доречними, так.
Угу. Ну, те, що потрібно, зрештою. Угу. Угу.
Ось.
А звідки ви от дізнавалися про ті родини, які от саме потребують? Ви це якось по районах для себе розділили, чи міська рада насправді підказувала?
Е, Ну, ми працюємо саме з Шевченківським районом.
Угу.
Е, і минулого року е, початкову базу багатодітних малозабезпечених сімей нам надала соціальна кампанія «Добрі справи», а цього року ми вже маємо свою напрацьовану базу даних, і ми вже самі знаємо, е, де скільки дітей, яка в них ситуація і так далі.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Не.
Хто з відомих людей долучився до того, аби ця акція пройшла іще більш успішно? І чи долучалися вони минулого року, коли було вперше проведено?
Цього року цілувальниками були Софія Федина і гурт «Кермеш». Також журналістка Ірина Шубінець, ведучий Галицької ліги ка ве ка Віталій Новосад, учасниця шоу «Ікс-Фактор» Ліля Сахон, це був гурт «Хочу ще», хлопці. І це був, так, щоб я нікого не забула. <laughs> Богдан Галайна ще не знаменитість, але наступного року, напевно, вже.
Оратання мала бути, ні? Оратання була?
Прошу. А, ні, Оратані, на жаль, не вийшло приїхати.
Оратання. Оратання відмовилася. <laughs> Все, ми з ними поговоримо.
Ми їх намовимо, намовимо. Не було ідеї запросити якихось переможниць конкурсів краси?
А, я перепрошую, я забула, Олександр Божик, скрипаль.
Прошу, прошу.
<laughs> Так, так,
От, бачите?
А радо вони йшли на таку співпрацю, адже не кожна з відомих людей
переможний. Е,
Напевно,
захоче, напевно,
ну, ми їм, ми їм, так, ми їм пояснювали, що це вони подають хороший приклад для своїх прихильників і, ну, звичайно, більшу увагу привертають е, до проекту, і вони радо погоджувалися, якщо в них була така можливість.
і часу треба затратити трошки.
Багато львівських зірок десь в роз'їздах в Києві і так далі, тому важко когось зловити, але загалом...
Угу. Угу.
Переможниць конкурсів краси не було ідеї такої запросити?
Минулого року в нас були переможці конкурсу, фіналісти конкурсу «Містер Львів».
Ага, ну, бо.
Ось так. Так що запрошуємо.
Спрацювало.
Ну, в принципі, так.
Цьогоріч більше зібрали грошей для дітей?
Так, цьогоріч ми зібрали п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень, минулого року це було більше одинадцяти тисяч гривень.
Угу. Угу.
Які стилі поцілунків були?
наступного року. Ну, ну Василю, своїми поцілунками. А ви казали, що має бути у вас така вже всеукраїнська акція, так? Ну, це ви тільки в межах Львова.
Ну, це так, мрії, мрії, плани, ну, Львівська обласна організація.
А в який спосіб ви плануєте долучати людей з інших міст? Я щось навіть не можу уявити.
Ну, це поки що, поки що це е, так, більше в плани і мрії, але, думаю, ми можемо співпрацювати з іншими організаціями і разом з ними налагоджувати таку співпрацю.
Соціальні мережі. Через соціальні мережі швидше всього.
Ну, зрештою, перше червня, Міжнародний день захисту дітей, це майже рік ще до нього залишився, і тому за цей час можна це зробити.
А тепер про стилі поцілунків, так?
Так, стилі поцілунків, власне.
До Богдана.
Тобто як це так традиційно по-українськи раз, два, три, щічка до щічки.
Василю, нас діти дивляться.
Ні, ну я ж нічого, я, я ж нічого страшного не говорю.
Ті, яким подарунки.
Цікаво, мені
І
Ні, ну стиль.
по-різному.
не тільки діти.
Можна в чоло, знаєш, ти в носик, в вушко.
В руку.
Ну, стиль поцілунку був тільки один, це було тільки в щічку.
Ага.
Але тобто люди попадалися різні, тобто, та, тобто могла бути пара йти між собою.
Бачиш, бачиш?
Таке було, що, наприклад, дівчина кидала гроші, казала до, ну, до Партнерші, ну, волонтерка казала, хай поцілують її хлопця. Або вони між собою цілувалися. Тобто, та були такі люди, які
Угу. Зрозуміло. Варіації можливі.
За взаємовигідними домовленостями.
ну так, взаємно.
Зрозуміло.
Чим іще ви займаєтесь зараз? Оця акція завершилася, успішно усі отримали подарунки. Що зараз цікавого ще відбувається?
Цей борець має дуже багато напрямів діяльності.